Він стверджував, що зґвалтував і вбив понад дві сотні жінок. Його називали Елвісом через зачіску і схожість із музикантом, але насправді він роками полював на жінок і жорстоко вбивав їх. Telegraf UA розповість про Юрія Кузьменка, одного із найнебезпечніших серійних вбивць в історії незалежної України. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Юрій Кузьменко народився тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у селі Велика Вільшанка на Київщині. Ріс в багатодітній неблагополучній родині з агресивним батьком. У шкільні роки Кузьменко захоплювався спортом і бився зі старшими хлопцями заради самоствердження. Після армії працював столяром, машиністом поштового крана, таксистом та охоронцем. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих чоловік одружився і став батьком двох дітей. Але шлюб швидко розпався. Вже незабаром він переїхав в Боярку і почав жити з іншою жінкою, яка мала сина від попереднього шлюбу. У дві тисячі другому році Кузьменко скоїв розбійний напад, за що отримав рік в'язниці. Втім, він добре зарекомендував себе у колонії і вже через вісім місяців вийшов на волю. На вигляд Кузьменко був звичайним чоловіком, працював, їздив на старенькій ладі, а родичі і знайомі характеризували його як ввічливу і добру людину. Перше доведене вбивство Кузьменко скоїв у дві тисячі шостому році. Тоді він запропонував молодій дівчині підвезти її додому, але завіз на закинутий аеродром, де зґвалтував, а потім задушив. Сам маніяк стверджував, що вперше напав на жінку у дві тисячі п'ятому році. Жертвою стала шістдесятивосьмирічна пенсіонерка, яку він оглушив ударом по голові, відтягнув у кущі і зґвалтував. Через пережите у неї трапився інфаркт. Пенсіонерка померла на тому ж місці через кілька хвилин після нападу. Минув не один день, перш ніж її тіло знайшли у лісосмузі. Втім, справу про вбивство порушувати не стали. Слідчі констатували природну смерть. Родичам загиблої сказали, що вона сама зняла з себе нижню білизну через спеку. У подальшому стане зрозуміло, що кількість жертв Кузьменка могла бути значно більшою за офіційні дані. Через недосконалу роботу міліції та слідчих велику частину його злочинів списали на нещасні випадки, самогубства та зникнення безвісти. Після першого вбивства Кузьменко отримав задоволення і став робити це регулярно. Його жертвами не завжди були молоді дівчата. Вік і зовнішній вигляд абсолютно не мали для нього значення. Одній із потерпілих було дев'яносто років. Як правило, маніяк підходив до жінок на зупинках або на вокзалах і пропонував підвезти. Після цього він вивозив їх у безлюдне місце, на узлісся, покинутий аеродром або околиці залізниць. Більшість нападів закінчились зґвалтуваннями. Втім, коли жертва могла впізнати нападника, він її вбивав, душачи руками.
Коли чутки про серійного маніяка на Київщині стали ширитись, Кузьменко отримав прізвиська Боярський маніяк, Василівський маніяк, Шатун та Елвіс Душник. Прізвисько Елвіс Кузьменко отримав через свідчення однієї із жертв, яку він зґвалтував і пограбував. Описуючи нападника, вона вказала, що він був схожий на співака Елвіса Преслі. Розслідування його справи було на особливому контролі у керівництва прокуратури та Ем Ве Ес України. Перш ніж спіймати справжнього вбивцю, міліція перевірила на причетність до злочинів понад десять тисяч осіб. Аби відслідковувати шлях маніяка, слідчі навіть зверталися до штаб-квартири НАТО, щоб отримати супутникові знімки місць, де були скоєні вбивства. Кожен такий знімок обходився державі у тисячу двісті п'ятдесят доларів. Втім, це допомогло. Слідчі зуміли визначити приблизну марку і колір авто, на якому їздив вбивця. Також міліція провела декілька спецоперацій під назвами «Ліс», «Спецназовець» і «Тітки у лісосмугах Київщини». Прорив у справі стався після нападу на Ганну Бондар. Жінка чекала на автобус на зупинці і погодилась сісти в авто Кузьменка. Свідком цього став таксист і колишній майор міліції, який добре знав Ганну і раніше неодноразово підвозив її. Саме він допоміг слідству вийти на слід Кузьменка. Незабаром міліція прийшла до вбивці додому. Кузьменко здав зразок слини для проведення Д Н К-експертизи, а щойно правоохоронці пішли, маніяк втік. Пізніше під час обшуку в його будинку знайшли мішок із нижньою жіночою білизною різного розміру з плямами крові. Дружина Кузьменка після його втечі повідомила слідчим адресу його сестри та брата, де незабаром влаштували засідку. Під час затримання маніяк не чинив опору і вже на першому допиті заявив, що готовий співпрацювати зі слідством. Загалом він детально розповів про обставини одинадцятьох вбивств. Під час проведення слідчих експериментів, аби не допустити самосуду з боку місцевих жителів, Кузьменко одягнули каску та бронежилет. Крім того, по дорозі в СІЗО до місця скоєння вбивств його супроводжували не лише конвої, а й бійці спецпідрозділу «Беркут» та «Кобра». Офіційно Юрія Кузьменка звинуватили в тринадцяти вбивствах, кількох зґвалтуваннях та розбійних нападах. У травні дві тисячі одинадцятого року Елвіса визнали винним за всіма пунктами і приговорили до довічного ув'язнення. Під час винесення вироку Кузьменко виглядав спокійним і заявляв, що насправді вбив двісті шість дівчат та жінок. Після суду маніяка етапували в Роменську колонію номер п'ятдесят шість. Сьогодні він продовжує відбувати своє покарання. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Жорстоке подвійне вбивство сталося у селі Кам'янське на Закарпатті. Жертвами різанини стали літній чоловік і жінка, які у минулому були вчителями. Найшокуючою деталлю цієї справи є те, що душогубами виявились п'ятнадцятирічні юнаки. З вами Дмитро Драгунов, докладніше про деталі злочину і про те, як місцеві мешканці тепер відстоюють власну безпеку. Далі підписуйтесь на наш канал. У селі Кам'янське Берегівського району сталося жорстоке подвійне вбивство. У приватному будинку були знайдені два трупи на тілах вісімдесятисемирічного чоловіка та його сімдесятисемирічної дружини виявлено численні колото-різані рани та інші тілесні ушкодження, пише Т С Н ю а. Обидві жертви нападу свого часу працювали вчителями та директорами шкіл, але ймовірним мотивом вбивства слідчі вважають намір заволодіти їхньою старою автівкою. Спочатку за підозрою у вбивстві правоохоронці затримали сорокадвохрічного місцевого жителя. Під час обшуку в його будинку знайшли одяг з плямами крові. Втім, подальше розслідування дало підстави вважати, що підозрюваний діяв не сам. До злочину, ймовірно, причетні ще двоє п'ятнадцятирічних юнаків, також мешканці села. Також слідчі встановили, що всі троє діяли за попередньою змовою, зазначили в поліції Закарпаття. У розмові з журналістами син вбитого подружжя Ярослав розповів про проведення слідчого експерименту, під час якого підозрювані показали, як вбивали його батьків. Зараз тривають експертизи, які дадуть відповіді на низку питань. Батьки і мама, і тато працювали в минулому директорами шкіл, вчителювали. Щодо п'ятнадцятирічних підозрюваних, то, наскільки я знаю, у них і раніше були певні проблеми із законами, з правоохоронцями, розповів чоловік. Джерела Т С Н ю а серед місцевої влади повідомили, що після вбивства пенсіонерів п'ятнадцятирічні підозрювані певний час перебували на свободі. Це викликало побоювання у мешканців села, і люди вийшли на протест, перекривши дорогу. Згодом деякі з тих, хто вимагав чесного розслідування, почали отримувати повідомлення на телефони про те, що будуть вбиті. Людей це обурило, люди переймалися за своїх дітей, тому як в селі переважно жінки з дітьми, а підозрювані на свободі. Але люди тоді не зрозуміли, що для обґрунтування затримання неповнолітніх потрібно було проведення Д Н К-експертизи. Її провели, після чого у поліції з'явилися підстави затримувати неповнолітніх, розповів один із представників місцевої влади. Наразі за клопотанням правоохоронців і рішенням суду всіх підозрюваних арештовано. Максимальне покарання за статтею про подвійне вбивство передбачає довічне ув'язнення. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.